Гордиться наша школа своїми цьогорічними випускниками.
Позаду залишилися уроки, щоденники, екзамени, книжки. Ми провчились цілих одинадцять років. Усе закінчилось. Ми випускники.
Здавалося, одинадцять літ – це так багато. Ніхто не думав, що так швидко промайнуть. Тепер нам хочеться, щоб перенесли свято, хоча би тиждень у школі ще побуть.
Знаю, це останній рік у школі ми. Сонце вже далеко десь сходить, а моєму серці туга. Скоро ми вже не почуємо дзвінка до класів шкільних. Та через роки ми повернемося, рідна школа, знов на твій поріг.
Скоро ми розійдемось повсюди. Двері нам від... Скоро ми розійдемось повсюди, двері нам відкриті у життя, доля роз- розкидає нас по світі, в кожного на своє майбуття.
Шкільної парти дуже близько до порогу, де кузня сильного, великого шляху. Хто зна, а може, серед нас вже є майбутній президент, великий вчений, історик, математик, журналіст чи олімпієць.
Шановні випускники, настав особливий день. Сьогодні у стінах Отинійської школи зустрілися випускники різних поколінь, такі різні за віком, за статусом, світоглядом і переконанням. Але кожен з них за своє життя долучився частинкою до історії нашої школи. Проте минають літа, змінюються діти, змінюються покоління. І наші спогади відрізнятимуться від ваших. Але школа була, школа є і буде, і ми її любитимемо. Наша школа протягом років з допомогою праці багатьох людей виборювала своє ім'я. І це заслужено. На сьогодні Отинійська школа – це школа активної спільноти. І все це завдяки дирекції школи і вчительському колективу, класним керівникам. Ми завдячимо їм за все. Насамперед ми дякуємо за розуміння, за ту турботу і любов, яку ми отримуємо щоденно і щиро. Тож радіємо, бо сьогодні всі ми діти, всі ми школярі. І від імені усіх випускників дві тисячі дванадцятого року я вітаю вас зі святом, зі святом зустрічі з школою. Бажаю, щоб ви не забули цей день і згадувати не тільки через п'ять-десять років, а й кожного року. Згадайте усмішку вашого вчителя, згадайте з любов'ю. Тож бажаю вам щастя, здорових і міцних сімей, позитивної енергії, взаємного кохання і фортуни. Отже, з Богом вам!
А? Ні, ще ні, гімн ще не грали.
Ось і перегорнуто останню сторінку невмирущої шкільної книги спогадів. Нема таких, в це вірю я, хто б нині не радів, зустрівши друга щирого в домівці юних днів.
Від щирого серця, від усієї душі бажаємо вам доброго здоров'я, щастя, успіхів, веселих зустрічей із колишніми однокласниками. Вас вітає Іван Харевич.
Від серця в ній сонце й блакить, хай у небо здійметься і до вас долетить, зігрівали собою мене хитрі слова, щоб ясніла любов'ю наша доля жива. Бажаємо, бажаємо радіти кожним днем. Прощаємось, прощаємось, на скору зустріч ждем. Нехай усе збувається, обходить вас жура. Бажаємо, бажаємо і щастя, і добра. Хай розвіється туга, ми даруємо спів, щоб усмішкою друга вас сьогодні зігрів, щоб вітри яворові не несли холоди. Будьте в силі, здорові, ви сьогодні завжди. Бажаємо, Бажаємо радіти кожним днем. Прощаємось, прощаємось, на скору зустріч ждем. Нехай усе збувається, обходить вас жура. Бажаємо, бажаємо вам щастя і добра. Дорогі випускники, пам'ятайте, ви завжди бажані гості в нашій школі. Ми завжди вас чекаємо у стінах рідної вам і нам нашої альма-матері. Бажаємо, бажаємо радіти кожним днем. Прощаємось, прощаємось, на скору зустріч бувається, обходить вас жура. Бажаємо, бажаємо і щастя, і добра. Бажаємо, бажаємо радіти кожним днем. Прощаємось, прощаємось, на скору зустріч ждем. Хай усе збувається, обходить вас жура. Бажаємо, бажаємо і щастя, і добра.